О, схоже, ми вчасно. Гадаю, ми пройдемо. Я готовий до випробувань. Щасти тобі. Ова, вже й кортить туди потрапити. Сканування. Отже, маєте сто відсотків. Ви справжня лялька. Трум трік. До зустрічі на полігоні. Ова. Ого, дійсно непогано. Ви наступні. Так краще. Ова. То що, ми теж пройшли? Маєте нуль відсотків. На жаль, ви не проходите. Не затримуйте чергу. О, ні, бідосі. Не можна їх облишити. Я вам допоможу. Серйозно? Чудово, ходімо. Ось ми й прийшли до коледжу кальмара. Зачекайте, я дещо приберу. Можете сідати за парти. Почнімо з твоєї сестрички. Ну, ми змінимо їй зачіску. Ова, закортіло побігати. Трум трік. <laughs> Цікавезно. Так, спіймала. Сідай. Нам потрібна інша зачіска. Ну, ми переглянемо всенький каталог. Може, це? О, спробуймо. Ого. Так, ми дістали кепку. Дякую, сестричко. Залишу це собі. Так, перший пункт виконано. Молодець, міняймо зачіску. Як тобі таке? Гадаю, це те, що треба. Дуже подобається. Тепер це моя улюблена зачіска. Стривайте. Моя ковтина геть не годиться. Не переймайся. Я тобі допоможу. Знаю, яким чином. Так відсвіжає. Це, напевно, має спрацювати. Зачекай тут. Привіт. Ти щось зметикувала. Пригостиш? Зачекай ще ковточок. Гаразд. Однак мені потрібно довершити образ. Куди подівся червоний? Тримайся. Трохи передав куті меду. Дякую. Порожній стаканчик мені був потрібен. Ось і я. Тримай, малюку. Чудово, спробуймо пробити дно. Молодець. Ну, ми приберемо. А тепер тримай міцніше. Пропоную прикрасити його кульками. Як тобі? Чудово. Тепер намалюймо футболочку. Ще трохи. Гадаю, непогано. Залишилося направити туди ліхтарик. Поглянь, крутезно. Головне не викликати людину футболку. Крутезно, я хочу спробувати. В такому разі ставай до стінки. Трум-трі. Ова, це просто неймовірно. Дякую, мені дуже подобається. Сфоткаймося. Ти просто неймовірна. А я зробила таку шпильку, як у тебе. Ова, крутезна, чи не так? Ага, треба це позначити. Шпилька та ковтина готово. А куди всі поділися? Треба їх розшукати?
Агов, чи ви бачили цих двох? Поверни. Ні, це моє. Аго, чи ви мене чуєте? Діти загубилися. Хто загубився? Ну, ми погляну. Краса! Такі чарівні діточки. О, нарешті, то ви їх бачили? Ні, віддай. Погралися й досить. Так нечесно, треба їх помирити. Трум трік. Аго, хлопці. Ова, крутезні іграшки. Ось тримайте. Я хочу гравця. Взагалі-то червоний більш рідкісний. Що? Вони знову сваряться? Бодай дошку залишили. Це пазл? Цікаво. Треба спробувати виграти подарунок. Вони ніяк не заспокояться. Як кішка з собакою. Друзі повернулися? Не схопиш. Погляньте, що я знайшла. Так, це гра. Ага, щоб отримати футболку, треба зібрати пазл. Все дуже заплутане. Нам вдасться. А де твій брат? Чи ти бачив? Це мій канал і маю п'ять підписників. Крутезно. Ото ці хлопчаки. Ще останній рух. Так. Ова, крутезно. Приміряймо. Тобі в ній так гарно. Вітаю. Ова, крутезно. Чи я що-небудь пропустив? А де комірець? А сарафан? Не всі разом. Ну ж бо по черзі. Мені знадобиться аркуш. Трум трік. Ось і маємо комірець. Малюку, ходи сюди. Готове. Дякую, крутезно. Рада, що подобається. Вони геть забули про сукню для мене. Збагнув, все буде гаразд. Маю дещо для тебе. Поглянь, маю силу-силенну суконь.
No.
О, ні. Мені потрібна помаранчева. Може, ця пасуватиме? Ні, рожева мені не пасуватиме. Гадки немає що вдіяти. Ми пропустили відповідний варіант. А вже ж! Чудово, це саме те, що нам потрібне. Тримайте. Чудово, повертайся. Трум трік. Ова, вдалося. Це тобі. Ова, дуже гарно. Чудово, чи можна мені льодяник? А мені снікерс, будь ласка. Мені також. А вже ж, друзі. Гаразд. Трум трік. Ова, чудово. Пусте. Ой, так швидко. Дякую, дуже смачно. Що це було? Оце ночуватиметесь у мене. Невже це він? Друзі, це супермакіяжний стаканчик. Він годен зробити мейк. О, можна я перша? З чого почнемо? Помада? Крутезно. Ова! Нічого собі, я й собі хочу. Ну, спробую. Очі? Оу, ха-ха.
Тепер моя черга. Нічого собі, повний макіяж. Мені дуже подобається. Чудово! Ну ми поглянемо на те, що залишилося. Чи хочете дізнатися, що всередині? Це ж плейдо! Обожнюю ліплення. Тільки не це. О, не переймайся, це за виграшки можна виправити. Піди й поміняй штани. Але я люблю ці. Сподіваюся, в нього покращиться настрій. А де червоний? Готово, це витвір мистецтва. Спробуймо. Трум трік. Капкейк готовий. Нічого собі, це може спрацювати. Червоний, дай маркер. Тримай. Як же її намалювати? Спробую. Наче це хмаринка. Чудово. Де вата? Хвилинку, натисни. Трум трік. То що? Ова, дуже гарно. Просто суперово. Лови. Так, чи маємо чорний маркер? Ні, я його з дому приніс. Але він мені конче необхідний. Пропоную пограти в гру. Якщо я виграю, то візьму собі маркер. Згода? Трум-трум-трік. О, ні, треба було ставити камінь. Ура, дякую тобі. Як щодо мене? А вже ж. Ось тримай тістечко. Що? Ура, вишневе! Ось і добре. Намалюймо штани. Суперово. Трум-трік. Маємо штани. Аго, а що це ви робите? Ви тут приміряймо дещо. Вони крутезні, дякую. До речі, чи ви не забули про підколінники? Ти маєш рацію. Маю десь одні. Пошукаймо інші. Може, варто пошукати тут? Наразі не бачу. Ого, поталанило. Вилазьте. Ой. Та що ж за день? Лялько, що з тобою? О, ні, навіщо ти відкрила мій музей? Це не я. Вони самі вийшли? Отримаєш у мене. Ні, рятуйте. О, ні. Я втомилася. А де молот? У тебе? Ні. Стривай, в такому разі маю нерв. Ха-ха. Благаю, не треба. Що за сморід? Від шкарпетки гидота. Хоча так. Що? Така гарнюща шкарпетка. Чи можна поглянути? Серйозно? А, просто ідеально. О, це ж підколінники. Не проти, якщо я їх візьму собі. О, забирай. Дякую.
Я знайшла їх. А де крихітка? Чи ти її бачив? Чуєш мене? Перепрошую, такий цікавий стрим. Я маю намір стати шостим підписником. Що тут цікавого? Ну, покажу. Ось маєш блок, так?
Wow!
Припустимо. Нічого собі. Отже, треба його розбити. Потрібна алмазна кирка. Вдалося. Ось що я добув. Крутезно. А тепер можна їх оздобити. Неймовірно. Аго, хлопці. Я вже скучила. А я до тебе з подарунком. Трум трік. Так, дякую. Ова, мені подобається. Це також вам. Ви найкращі. Чудово. Пограємо в гру. Чудово. Червоний, ти з нами? Я хотів подивитися. Чи всі готові? Мунгвакочі, Спотіфай. Червоний. Ух, сподіваюся, я не ворухнуся. Поглянемо, хто схибить першим. Вона не помітить. Ціль виявлено. Трум трік. О, ні. Ха-ха. Ой. Ну, ми далі. Зелений. Мунгва кочі, Спотіфай. Ну ж бо, ти зможеш, поквапся. Дякую за підтримку, друзі. Вітаю, ви чудово зіграли. Дай п'ять. Мій номер шість. До речі, крихітко, чи хочеш стати лялькою? А вже ж хочу. В такому разі спробуй повторити за мною. Трум трік. Ось так? Чудово. Ти готова. Успіхів тобі щодо першої гри. Червоний. Пошук цілі. Просто жах. Трум трік. Чому немає пострілу? О, ні, справи кепські. Погляньте, вона повертається. Чому? Мені не вдається стріляти лазером. Чи ми могли би стріляти за допомогою лазера? Я мушу це зробити. А вже ж, ну я вам дещо дам. За допомогою цих знаків енергії вам все вдасться. Крутезно! Червоний, чи допоможеш? Для мене це честь. Чудово. Тепер спробуйте.
Oh.
Гаразд, трум трік. Ова, нам вдалося! Суперово! Чи ви готові? Трум трік! Дякуємо, ти найкраща. То що, чи всі готові до гри? Можна вже йти чи як? Ціль виявлено. Трум трік. Треба йти далі. Побачимо, хто залишиться цього разу. Трясця! Прощавайте, номере чотириста п'ятдесят шість. Чи сподобалося відео? Став уподобайку, напиши коментар і тицяй на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.